Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Статуетки» вашій увазі пропонуємо фігурку із зображенням двох слонів. Слони виготовлені в індійському стилі, тримають ногами м'яч, хоботи підняті догори. У багатьох культурах слон є символом мудрості, сили, стабільності та довголіття. Слони з піднятими хоботами часто вважаються символами удачі та успіху. Слони стоять на постаменті, який прикрашений орнаментом. На спині мають красиві килими. Статуетка виготовлена в Єгипті. Розміри бачимо на екрані.